Добрий вечір. У столиці дев'ятнадцята. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкала та Ігор Бондаренко. Далі про таке. Безстрашний страж дві тисячі п'ятнадцять на Львівщині розпочалися українсько-американські військові навчання. Кремлівські щедроти Росія надіслала донбаським терористам ще зброї і оснащення. Загортають котловани і паркани розбирають. Частину скандальних забудов у столиці зупинили. Навчання Fearless Guardian дві тисячі п'ятнадцять «Безстрашний страж» розпочинають новий етап у співпраці України та Сполучених Штатів Америки у оборонній сфері, заявив президент під час зустрічі з представниками ЗМІ у Міжнародному центрі миротворчості та безпеки у Львівській області. Глава держави повідомив, що до цієї програми, крім Сполучених Штатів, також долучаються партнери з Канади, Великої Британії, Польщі і інших країн НАТО, а також Австралії. Петро Порошенко подякував американським партнерам за якість інструкторів, які прибули в Україну для навчання та підготовки українських військових. Президент висловив переконання у тому, що така співпраця піде на користь українській армії. За словами президента, програма навчання охоплює широке коло питань, починаючи від прав людини, правил та тактики ведення війни, закінчуючи навчанням в розвідці, управлінні вогнем, що сьогодні дуже потрібно українським військовим. Глава держави відзначив, що разом з інструкторами зі США прибула новітня військова техніка, яка візьме участь у навчаннях Збройних сил України, Нацгвардії та інших підрозділів.
Це робиться не для не тільки і не стільки для цієї війни, яка зараз панує на Сході.
What is done not so much for this war, which is now raging in the East.
Рішення, моє рішення як Верховного Головнокомандувача щодо побудови армії Збройних сил України нової якості
The decision, my decision as the Supreme Commander, Commander-in-Chief, regarding building the new quality of the army for Ukraine is starting.
починає зараз реалізовуватися.
Тим часом на Сході остання доба в зоні проведення антитерористичної операції минула без втрат. Як зазначив речник АТО Андрій Лисенко, дев'ятнадцятого квітня внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув і не був поранений. У штабі АТО повідомляють, що протягом минулої ночі кількість обстрілів з боку російсько-терористичних угруповань трохи зменшилась, проте напруга не спадає. Вночі російсько-терористичні банди порушили режим тиші шість разів. При цьому терористи чотири рази вели вогонь зі ста двадцятиміліметрових мінометів. На Донеччині ворог проводив обстріли наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне та Красногорівка.
Протягом доби з Російської Федерації на Донбас заїхало тридцять вісім автомобілів військового забезпечення для бойовиків. Про це у Фейсбуці повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Колону паливозаправників і автомобілів зі спеціальним обладнанням помітили на перегоні між Алчевськом і Стахановим. Частина техніки рухалася в бік Ясинуватої, частина зосередилася в районі Лутугиного на Луганщині, повідомляє Тимчук. Окрім того, за його даними, бойовики перекинули у район Широкиного підкріплення зі ста двадцяти терористів. Зі слів Тимчука, загалом у зоні АТО фіксується активне переміщення сил та засобів російсько-терористичних військ і ведення інтенсивних інженерних робіт на, на кількох ділянках. Той факт, що Росія не припиняє озброювати бойовиків та нарощує окупаційний контингент на Донбасі, підтверджують також в ер ен бе о.
За даними нашої розвідки, протягом останніх кількох днів з території Російської Федерації через контрольно-перепускний пункт Довжанський у напрямку міста Дебальцево прослідувало п'ятдесят військових вантажних автомобілів «Урал» та двадцять Б М П з особовим складом. А через залізничну станцію Довжанська, що у місті Свердловськ Луганської області, з території Російської Федерації прослідував вантажний потяг приблизно сорок вагонів, на яких розміщувалася військова техніка, накрита тентами.
Сьогодні мер Києва Віталій Кличко взяв участь у Європейському економічному конгресі у Катовіце в Польщі, який є найбільшою та найважливішою подією в економічного напрямку у Центральній Європі. У заході беруть участь провідні європейські політики, економісти, зокрема Лех Валенса, Лешек Бальцерович, Хорст Кьолер, Ян Кульчик та інші. Під час дискусії Віталій Кличко заявив, польський досвід свідчить, що ефективні реформи здатні за короткий час вивести країну з глибокої економічної кризи. І сьогодні такий досвід потрібен Україні. Мер розповів про роботу київської влади, зокрема про боротьбу з корупцією і залучення іноземних інвестицій. Міський голова зазначив, що докладає максимум зусиль, щоб українська столиця була майданчиком і прикладом втілення реформ в нашій країні. Під час спілкування на конгресі Віталій Кличко заявив, що у нього з братом Володимиром є гасло «Поразка не варіант ні в спорті, ні в політиці, ні в перетвореннях в Україні». Припинення робіт та хід демонтажу об'єктів та незаконних будівництв буде суворо контролюватися міськими комунальними службами. Про це під час інспекції самовільних будівництв заявив заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Нагадаємо, минулого тижня за дорученням мера Віталія Кличка було зупинено кілька масштабних будівництв, які здійснювалися без належної дозвільної документації з порушенням будівельних та санітарних вимог. Що буде на місці колишніх будмайданчиків, дізнавались наші журналісти.
Без жодних дозвільних документів ще тиждень тому на вулиці Здолбунівській, одинадцять В планували звести будинок. Завадила цьому столична влада. Після інспектування об'єкта міським головою роботи призупинили, а паркан довкола самозахопленої території знесли.
Бачите, що тут немає ні робітників, нікого. І вже завтра розпочнуть наші комунальні підприємства демонтаж колон, залізобетонних конструкцій для того, щоб всім тим, хто сподівається, що можна безкарно будувати незаконно в місті Києві, це було уроком.
Виконроб будівництва стверджує, відновлять роботи, як тільки оформлять належні документи.
На сегодняшний день все стройки, чтобы поставить, например, урну в двадцатипятиэтажный дом, надо количество документов. Сделаем все необходимые документы и после этого, естественно, возобновим строительство.
У міста ж інша позиція. Те, що далі буде на ділянці, вирішуватиме райадміністрація спільно з мешканцями.
Одна из версий, например, главы районной администрации, что, может быть, здесь стоит сделать э, э, площадку для волейбольную, может, что-то другое. Вот это будет тоже таким уроком, что мы можем э, начало незаконного строительства пе- перевоплощать, по сути, под нужды жителей этого микрорайона.
Наразі щодо забудовника нелегала ведеться слідство. Зупинили незаконну забудову і поруч, на перетині вулиці Здолбунівської та проспекту Григоренка. Довкола колишнього будмайданчика прибрали огорожу, арештували техніку та знесли приміщення, в якому планували продавати ще не існуючі квартири.
На основании реконструкции дома в частном секторе решили взять эту декларацию, потому что спекулируют привязками, э, адресными привязками, и попробовали начать незаконный самозахват земельного участка и строительство. Хотя есть ортофотоплан, доказывающий, что там никогда не было никакого споруды ранее.
Припинили будівельні роботи на вулиці Фанерній, п'ять А у Дніпровському районі, де забудовник мав намір звести багатоповерхівку просто під високовольтними лініями та поруч із річкою.
Наше завдання зараз теж прийняти рішення, як і в тому випадку по Ленінградській площі, що тут буде. І в рамках тих заходів, які ми по благоустрою в місті проводимо, от, відновити тут, ну, принаймні зелену зону і висадити тут дерева разом з мешканцями прилеглих будинків, щоб поставити точку на цій ділянці.
Зараз спецтехніку конфіскували, а котлован вже засипали землею. Проти порушників відкрито кримінальні справи. Олександра Роздорожна, Данило Городецький, телеканал Київ.
Для перевезення пасажирів під час поминальних днів з дев'ятнадцятого до двадцять другого квітня та дев'ятого травня Київпастранс організував додаткові автобусні маршрути до основних міських кладовищ та збільшив кількість машин нерегулярних, на регулярних маршрутах, які проходять до них.
двісті сімдесят п'ять автобусів до двадцяти п'яти кладовищ. На час проведення поминальних днів «Київпастранс» збільшив кількість рухомого складу.
Это вообще классно, потому что люди, людей много, понимаете, и им надо быть свободно, а такая, как я уже женщина в возрасте, я должна сидеть, поэтому дополнительно они всегда лучше.
Лише в неділю для перевезення пасажирів до основних міських кладовищ Північного, Південного та Лісового було направлено двісті сорок дві машини, які перевезли понад сто п'ятдесят тисяч осіб. Змінили і вартість проїзду на цих маршрутах.
За підтримки міського голови Віталія Володимировича було прийнято рішення, що вартість буде стоїти три гривні Наприклад, як в прошлому році до північного, до південного кладовища вартість коштувала десять гривень.
Пільговиків перевозили безкоштовно і без обмежень. Решта людей, прислухавшись до порад Державтоінспекції, свої автівки залишали вдома та надавали перевагу громадському транспорту.
Дуже вдячні на сьогоднішній день. Маємо машину, маємо все, але не маємо можливості машиною доїхати. Тому нам дуже це дякуємо нашій владі, що нас підвозять сюди на кладбище.
Крім того, більш ніж наполовину збільшили кількість транспорту на звичайних маршрутах, які перевозять пасажирів до міських цвинтарів. Вадим Ярошенко, Олександр Банний, Асан Амінов, телеканал Київ.
У столиці обговорили можливість надання пільгового проїзду у метро для учасників АТО. Наразі військовослужбовці такого права не мають. Підставою для безкоштовного проїзду у підземці є лише посвідчення учасника бойових дій. Однак більшість військових такі документи не отримали, мають лише довідки про участь в АТО. У київському метрополітені кажуть, що самостійно встановлювати правила пропуску пасажирів не можуть, тому представники столичної підземки, депутати Київради та громадські організації прийняли рішення зібратися разом наступного тижня для вирішення цього питання. На зустріч також запросять профільні департаменти К М Д А та працівників Київпастрансу.
І якщо Київська міська рада прийме будь-яке рішення на підставі цих довідочок, на підставі інших довідочок, будь-яке рішення для нас це також є законодавчі підстави для того, щоб люди спокійно їздили. І ми це організуємо безумовно. Кожний контролер буде знати, що ось цей документ, відповідно до рішення територіальної громади міста Києва, дає право проїзду.
Також у київському метрополітені нагадують, з першого червня деякі категорії громадян втрачають пільги на проїзд у підземці. Зокрема, це стосується учасників війни, ветеранів праці, дітей війни та Чорнобиля. Однак переважна більшість цих пільгових категорій – пенсіонери, які мають право на безкоштовний проїзд за наявності картки киянина. До проєкту «Енергоефективні школи» вже залучені тридцять два столичні навчальні заклади. Це вже третя хвиля конкурсу, в якому учасники змагаються за реалізацією своїх проєктів з енергоефективності навчальних закладів. Які дитячі ідеї виявились кращими, буде відомо у травні-червні. Переможці отримують гранти на реалізацію своїх проєктів.
Замінені були вікна на пластикові, так, нові радіатори і труби батареї повністю поміняні.
А ще тепловентилятори, двері та підвісна стеля. Не так давно з будівлі просто тікало тепло, але кілька років тому актову залу у двісті першій столичній школі полікували. Через правильний діагноз заклад більше не хворіє на енерговтрати.
За результатами теплоаудиту найхолодніше приміщення закладу, це було тоді приміщення актової зали, бо тут триста п'ятдесят квадратних метрів. Будівля сімдесят першого року забудови, І навіть в опалювальної, під час опалювального сезону тут температура повітря не піднімалася вище десяти градусів.
Нині ж тут чи не найтепліше в закладі, щоб вибороти грант на суму сто вісімдесят мільйонів гривень у рамках проекту «Енергоефективні школи», учні майже рік самотужки розробляли проект з енергозбереження.
Ми ходили спеціальними приладами, вимірювали, де е, проходить виток теплоти. І таким образом ми робили аудит, по якому ми зрозуміли, де наші найбільші недоліки.
Я насправді я не дуже вірила, що щось зміниться, але через те, що ми докладали зусиль, а зараз наша актова зала перетворилась на щось незвичайне, і там дійсно тепло, туди не треба ходити у трьох кофтинках.
Такі кращі дитячі проекти реалізовують кілька років поспіль. Це вже третя хвиля конкурсу, яка шукає енергоефективні школи. Охочих завоювати титул і реалізувати плани в життя не меншає.
Діти побачили, що вони своїми руками, своїми думками, своїми е, можливостями можуть дійсно енергоефективно використовувати е, свої знання і можуть дійсно зробити, принести певну користь і своїй школі, і взагалі державі.
Наразі актуальність таких проєктів тільки набирає силу, переконані організатори. Тоді, коли платіжки важчають, а тарифи зростають, треба змінювати ментальність і більше турбуватись про збереження ресурсів.
Ми хочемо дуже допомогти нашим людям, щоб вони витрачали енергію вже свідомо. тридцять відсотків енергії вже були зекономлені в тих закладах, де були проведені повністю заходи з енергозбереження.
Сьогодні в проєкті «Енергоефективні школи» працюють вже тридцять два столичні заклади освіти. Переможців визначать вже в травні-червні цього року. Наталія Сарданова, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця». Її вестиме Сергій Дойко. Сергію, вітаю. Будь ласка, проанонсуй.
Дякую, Олекса. В нашій передачі ми зазвичай будемо а, базуватися на тих інформаційних повідомленнях, які сьогодні стали надбанням нас з вами. Будемо говорити про початок роботи сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Сьогодні вона розпочала свою роботу у Страсбурзі. Цей тиждень пленарний так само і для Верховної Ради України. Будемо говорити про роботу парламенту, про а, майбутню ефективність роботи антикорупційного бюро, про ситуацію на Сході, про відносини України і Росії. Зрозуміло, є про що поговорити. Як завжди, буду базуватися на тих найдискусійніших моментах, які от сьогодні обговорюють і колеги-журналісти, і взагалі активні громадяни, все, що стосується нашого з вами життя-буття. Нашим гостем буде Юрій Левченко, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член Комітету Верховної Ради України з питань бюджету. Далі поспілкуємося з Марією Золкіною, аналітиком фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію. У мене все на цю годину. Далі спорт.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. двадцятий тур в українській футбольній прем'єр-лізі для учасників Єврокубків виявився успішним. П'ять м'ячів без відповіді Дніпро у Києві відвантажив Олімпіку. А самі динамівці тим часом гостювали в Луцьку і здобули вольову перемогу. Тепер забивати треба у Єврокубках. Голи потрібні і «Динамо» у Флоренції, і Дніпру у Києві. Після двадцяти
У нас в четвер гра. Кого я поставлю, я ще не знаю. У нас кожних три дні матч. Четвер, неділя, середа, неділя і так цілий травень. Що треба рівномірно розподіляти нагрузку серед футболістів.
Після двадцяти турів ситуація у групі лідерів кардинально не змінилася. Уся трійка пройшла цю ділянку чемпіонату без очкових втрат. Зміни можемо побачити наступної неділі, адже на Львів-арені у межах двадцять першого туру «Шахтар» зіграє з «Динамо». Можливо, зіграє у цьому протистоянні проти «Шахтаря» Андрій Ярмоленко через перебір жовтих карток. Він мав би пропускати матч, однак «Динамо» подало апеляцію на його жовту картку, отриману у протистоянні з Волинню. До свого клопотання столичний клуб доклеїв, доклав відеозапис моменту. ка де ка еф еф у винесе своє рішення на засіданні у четвер, двадцять третього квітня. Ну і напрочуд далі медальні вихідні вийшли в українських спортсменів. Дві нагороди здобули українські гімнасти в останній змагальний день чемпіонату Європи зі спортивної гімнастики. Олег Верняєв до золота у найпрестижнішому виді багатоборстві додав перше місце на паралельних брусах, а його партнер по команді Ігор Радівілов виграв срібло в опорному стрибку. Українські бігуни підкорили Польщу. На марафоні у Кракові львів'янин Тарас Сало виявився найшвидшим з понад шести тисяч учасників, а Анатолій Оржиховський здобув бронзу. Водночас харків'янка Тетяна Вернигор завоювала бронзу на престижному марафоні у Лодзі. Також є медаль у німецькому марафоні. На змаганнях у Ганновері Ольга Котовська здобула срібло. Наша тенісистка Ангеліна Калініна виграла другий титул поспіль. Українка тріумфувала на турнірі ай ті еф у США. У фіналі киянка здолала німкеню Лауру Зігмунд шість три, сім п'ять. Наразі це все. До зустрічі!